Вітаю, це програма «Таємниці старого міста». Сьогодні в нас особлива програма, адже в нас є не тільки краєзнавець Іван Бондарев в гостях, вітаю, Івана, але й третій гість, що зазвичай ми рідко практикуємо, це краєзнавець, історик Любов Соловка. Вітаю, пані Любо.
Доброго дня.
Сьогодні ми не просто так зібралися з такою компанією, а будемо говорити про таку визначну родину, яка напряму пов'язана з Станіславовом, як родина Ісаєвих. А в першу чергу будемо згадувати про одного з представників цієї родини, який один з перших написав історію нашого міста Станіславова. Давайте перед тим, як ми ґрунтовніше будемо про це все говорити, наша знімальна група з'їздила в Крихівці, де ви, власне, пані Любо, працюєте, і відзняли невеличкий сюжет про тамтешній музей і, власне, про родину Ісаєвих, як вона пов'язана з приміським селом Крихівці.
Коли ми відкривали історико-етнографічний музей, у нас є тільки одна кімната, але ми поділили її, і в нас є певні зали. І оцей зал називається «Імена, вписані в історію Крихівців». І коли в нас постало питання про те, які перші експозиції зробити, ми, звичайно, зробили Івану Криховецькому, ну це окреме питання, можливо, окремо буде передача. І друге питання – це була родина Ісаєвих, тому що Іван Ісаєв, 37 років він був тут парохом. Він був заступник голови зборів повітових в період ЗУНР, державний діяч періоду ЗУНР, громадський діяч, відомий священник, його син Петро Ісаєв. Один з найвідоміших діаспорних істориків, автор історії міста Станиславова. І Всеволод Ісаєв, він нам дуже-дуже допоміг, найбільш цитований у світі соціолог. Найціннішим для мене є, звичайно, світлини і фотоальбом. Завдяки тому, що родина відгукнулася, ми маємо унікальні світлини, як проживав Петро Ісаєв тут з родиною, своїм батьком, ось її маленькі, як вони гуляли тут млинівкою, як тут була пасіка і господарство, як вони любили приїжджати, навіть уже коли працювали у Львові сини, любили приїжджати сюди до свого батька. Дуже цінним є, що передав Всеволод Ісаєв від батька от автобіографію, життєпис. Він надрукований, але тут є правки самого Ісаєва, тут є почерк Ісаєва, Петра Ісаєва, його підпис в кінці, от, дуже цінним для нас є.
От зараз ми знаходимося біля будинку. Що це за будинок?
Це будинок знаний у Крихівцях як резиденція Ісаєвих. І дуже цікаво нам було під час написання літопису Крихівців, дослідження історії Крихівців, ще вияснити, провести ідентифікацію місця розташування давньої церкви за картою Фанміга, що допоміг зробити пан Зиновій Федунків. І ми вияснили, що тут в давнину була розташована церква. Згодом тут в 18 столітті, можливо, в 19-му, тут постав храм Не храм, а парафіяльний будинок. От в шематизмах перших відзначиться, власне, як дерев'яний парафіяльний будинок. Зараз ми бачимо це приміщення, це вже такої вигляду резиденція набула в 1930-х роках після численних реставрацій, реконструкцій, добудови. І чому вона знана як резиденція Ісаєвих? Тому що тут Ісаїв, який був отець Іван Ісаїв, який був парохом 37 років у Крихівцях, з 1915 року і до смерті до 1952 року проживав разом з родиною.
Чому така зараз занедбана хата?
Ну, ви знаєте, от досить цікаво доля отця Ісаєва, його радянська влада не репресувала, і настільки він був авторитетною людиною, що вона дала йому змогу пожити тут до 52-го року, фактично до смерті. Потім вона забрала цей будинок. І тут вона розташувала спочатку садочок, потім вона тут розташовувала школу, тут були класи початкові. І коли в Крихівцях на кінець під місто постало сучасне приміщення школи в 1994 році, класи поступово переводилися. Тут ще були якісь класи допризовної підготовки, якесь трудове навчання, десь так до 2012 року ще школою використовувалася. Після того вже приміщення ніким не використовувалося. І, на жаль, наші люди недобросовісні проникають туди, б'ють вікна, і тому вона, скажімо так, в такому занедбаному стані. Хоча нас болить серце за це. І коли ми створили музей, ми включили до музею, до уніфікованого паспорту музею цілий комплекс споруд нерухомості, які належать до історико-культурної спадщини і знаходяться на теренах Крихівців, і в тому числі територію, де знаходиться цей парафіальний дім, де була колись церква, як я сказала. І ми сподіваємося, що в майбутньому тут постане центр такий, ми вже, скажімо так, його створили, дали назву «Всесвіт громад», де один поверх буде відданий церкві, як парафіальний дім, один інший поверх буде присвячений не тільки експозиції, а можна створити музей родини Ісаєвих і загалом про історію громад, адміністративних, релігійних, національних громад краю Прикарпаття.
Отож, ми щойно переглянули сюжет. Скажіть, будь ласка, чим така визначна для вас особисто ця родина Ісаєвих?
Ну, насамперед, дякую за запрошення в таку передачу «Таємниці старого Станиславова», можливість приєднатися до розкриття певних таємниць.
Угу.
Коли ми брали в руки книгу «Історія Станиславова Ісаєва», то не всі, хто тримали в руках цю книгу, розуміли, що Петро Ісаєв, власне, вчився в Станиславові, в гімназії Станиславівській, що тут пройшло його свідоме дитинство з 10 років, бо читаємо в біографії, що Петро Ісаєв народився в Лісках.
Угу. Гімназії. Угу. Угу.
А інколи трапляються відомості, що в Крихівцях, але як би нам це не хотілося, він не народився в Крихівцях, він в Крихівцях проживав, коли батько його став тут парохом з 1915 року.
Угу.
От, власне, в часи свідомого дитинства, в часи становлення, навчання в гімназії, оце 7 років, 7 класів, бо перший клас в Коломиї. І от, власне, коли він навчався ще у Львові, він також приїжджав уже з родиною на канікули в Крихівцях.
Угу.
Тобто це та, де було обійстя його батька, отця Івана Ісаєва, який там був парохом в Крихівцях 37 років. Ви запитайте крихівчан про отця Івана Ісаєва, вони всі знають.
Угу.
Є могила, так, ми побували на цвинтарі. Але вони не знають, наприклад, крихівчани, що, власне, Петро Ісаїв, це є автор історії Станиславова, першої історії української історії Станиславова, це є син отця Ісаєва.
Угу.
Тому мені важливо було зібрати найбільше відомостей про цю родину, відкрити експозицію, бо нема музею Ісаєвих, ні в Франківську нема музею, ні в Крихівцях, а от, власне, в нашому історико-етнографічному музеї Крихівців, громади Крихівців, ми створили хоча б експозицію, присвячену родині Ісаєвих.
До речі, ви згадали, що ця робота є першою про історію Станіславова. Це першою чи одна з перших? Вам не відомо це?
Ну, власне, скажімо так, ця робота, вона вважається перша робота про історію української громади Станиславова.
Угу. Не польського, не єврейського.
Так, не польський акцент, от, власне, зроблений такий. Це перша робота українського історика, він фаховий історик був.
Угу.
От, і він, от, власне, він, до речі, він був і творцем цієї історії, тому що він був членом громадських організацій, він перший полковник Куреня, не перший його брат Василь, перепрошую, от, полковник пластового куреня.
Угу. 11-го куреня імені Мазепи.
Так, до речі, так, дуже дякуємо вам, пане Тарас, що ви нам допомагали збирати матеріали, вони включені в цей наш літопис, власне, що стосується Петра Ісаєва і інших пластунів.
Так. Угу.
От. І якщо дозволите, я, може, трошечки розкажу про батька. Так?
Ну, власне, так, це було цікаво.
От, бо ми от, власне, знаєте, от коли ми беремо цю книгу, завжди кажуть, перша книга діаспорного історика. Розумієте? Потім ми говоримо діаспора, еміграція, розпорошення. І ми ніяк не можемо самі зрозуміти, що вони жили тут. Вони творили своє життя тут, вони будували Україну тут, а потім зберігали ці жевринки вогню, щоб ця незалежність знову воскресла. І вони будували державу в державі. Розумієте, от візьмемо працю, до речі, теж вам завдячуємо, що ми віднайшли працю батька Ісаєва, отця Івана Проліски.
Угу.
А вона настільки...
Давайте уточнимо, що село Ліски – це Коломийський район, бо, можливо, не всі розуміють. Власне, там також свого часу проживала родина Ісаєвих.
Так, і там народився Петро Ісаєв. І от що цікаво, що отець Іван Ісаєв пише, здається, таку маленьку працю, кілька споменів про Ліски, так?
Угу.
Праця, він там був 10 років парохом, він її пише в 37-му році, коли проживав в Крихівцях. Праця настільки важлива, що її опублікує газета «Мета» ще в 30-ті роки, потім «Просвіта» видає окремим виданням, і вже вільний голос Коломийський, знаючи про краєзнавчу цінність цієї праці, перевидає її вже в 90-х роках.
Угу.
Що пише отець Ісаєв в праці про Ліски? Що Гармонійна співпраця трьох найважливіших чинників у селі – церкви, школи і громадського уряду – творили три руки, трійцю, що виконувала один план. Резюме професора Манолатія про краєзнавчу концепцію Ісаєва. Трикутник – церква, громада, школа. Найважливіші чинники українського життя Станиславова. Ну і теренів Станиславова, теренів нашої громади.
Угу.
Ось, скажімо так, ось як карбувалася історія, от як карбувалася сім'я, от як відбувалося становлення. До речі, отець Ісаїв дуже відомий священник. Він був заступником голови зборів періоду ЗУНР, повітових зборів Української національної ради, заступником голови розширених, де було ще 112 представників сіл.
Угу.
І він, скажімо так, був державним діячем періоду ЗУНР.
Угу.
І коли цього року вийшла енциклопедія ЗУНР до століття, я подала тоді статтю про отця Ісаєва, вона включена туди. Він проводив реколекції для священників, він був перший головою просвіти, тобто свідома патріотична позиція, витворювалася інтелігенція українська з священичих родин.
Угу.
І от з такої родини повстав Петро Ісаїв. Він не просто... Отець Ісаїв, крім того, що він був громадський діяч, священник дуже ревний, він дуже любив історію.
Угу.
І от його, скажімо так, родина, вона пригадує, як він сидів біля п'єца, грівся вже старенький, в нього були там собі язви на ногах, рани, і він любив розповідати історію, він знав історію.
Угу.
І так само потім вже розповідав історію своїм дітям Петро Ісаїв.
Давайте повернемось до Петра Ісаєва.
Угу.
І в мене, власне, питання до Івана, як краєзнавця, як той, хто причетний до видачі, перевидання цієї книги «Історія міста Станіславів» в рамках проекту серії книжок від Лілеї НВ, видавництва «Моє місто», так?
Значить, у 1975 році в далекій Америці кілька людей, які мали зв'язок зі Станиславовим, які тут вчилися, там народилися, проживали певний час і потім були змушені, ну, як зазвичай під час Другої світової війни, залишити терени Галичини, видали збірку таких от мемуарів, якихось історичних розвиток, який називався «Альманах Станиславівської землі». І от, чесно, для тодішньої історіографії це був такий ковток свіжого повітря. Тому що от в Івано-Франківську тодішньому, ну, з краєзнавчою літературою було, ну, м'яко кажучи, сутужно. Ну, що тоді видавалося? Праці одного популярного академіка про визвольну боротьбу опришків з катами, експлуататорами, феодальними гнобителями. Видавалися збірники діячів КПЗУ там від жовтня до вересня, хто там боровся за радянську владу. Видавалися мемуари про радянських танкістів, які там боронили, ну, намагалися захопити місто, чи якісь історія міста сіл Української РСР, де описувалася теж там визвольна боротьба. Навіть в путівнику по Франківську, який вийшов в 70-х роках, про весь період 17, 18, 19 століття, там буквально кілька абзаців, що місто було маленьке, там брудне, була фортеця, не стала фортеці, це був форпост, щоб панувати над селянами, і далі от життя справжнє почалося лише коли Золотий вересень настав. Тобто, ну, фактично, історії як такової тут не було, були лише прохваляння керівної ролі партії.
Пропаганда.
Так.
І ось в 75-му році от в тому величезному горбезному збірнику «Альманах Станиславівської землі» була розвідка досить така обширна Петра Ісаєва. Вона складалася з двох частин. Перша – це якби історія галицьких міст і містечок до 17 століття, і друга – це от, власне, вже історія міста Станіславова. Коли в серії «Моє місто» було обговорення, що видавати, ну, все ж таки, сама назва «Моє місто» свідчить про Івано-Франківськ і про дослідження його минулого, було вирішено видати саме ту другу частину, де йдеться про місто. Ось вона вийшла цією книжечкою. І далі ця книжка, ну, скажімо так, народилася під щасливою зіркою. От коли ми там час від часу влаштовували якісь там ярмарки, розпродажі, і чомусь її дуже активно купували. Виявляється, що популярність в назві. От люди хотіли саме історію Станіславова.
Угу.
І от тут вона досить так, назва відпадає змісту. Він досить легкою мовою, не занудною, не академічною, не використовуючи якісь такі складні там обороти, да, чи якісь, от як діаспора інколи грішать от такими старомодними словечками, які, ну, багато хто з трудом розуміє.
Термінологія.
Так ось, це така нормальна, чиста літературна українська мова, і він свою розповідь веде від заснування міста до фактично, ну, кінця Другої світової війни, до повернення оцих от других совітів, да, в 44-му році. Цікаво, що фактично от сам автор, він зі Станіславова, ну, мав певні прив'язки, жив в Крихівцях, навчався в гімназії, але подальше все його свідоме життя було далеко від нашого міста. Він був у Львові, він видавав там журнал «Дзвони», він був журналістом, і, напевно, от такий легкий стиль от завдячує журналістиці, бо журналісти, вони, ну, якось по входу в службових обов'язків мусять писати досить так популярно і просто. Потім він був в Німеччині, жив після війни, потім перебрався до Америки, там викладав у школах, теж вів там різні українські товариства, ну і от став одним з натхненників от цього альманаху, звідки ми взяли цю книжечку. Історія ця, вона так, от пані Люба дуже вірно сказала, він робить основний наголос на українській громаді. Ну, насправді історія Станіславова видавалася і до нього, і багато авторів писали. Але це яка була історія? Це, ну, відсотків 80 це були поляки, які описували, ну, історію своїх співмешканців.
Угу.
Тоді поляки були, ну, титульною нацією, влада була в них, інтелігенція більше складалася з поляків, і тому от ми бачимо саме от історію, ну, польського Станіславова. Тут же ми бачимо от історію українського Станіславова, який якби існував, ну, десь в такій паралельній площині. І це досить цікаво. От, українська гімназія, ну, все ж таки, напевно, дала відбиток. І от, мало того, він, крім оцих от, ну, якихось розвідок 19 століття, 20-го, свідком яких він був, сам досить ґрунтовно копає і от попередні часи. От, наприклад, є у нього такий факт, коли тут була Барська конфедерація, коли поляки повстали проти короля, це було 18 століття, і комендант Станіславова забрав на потреби конфедерації кілька там бочок з порохом, з якимись кулями. Ну, от жоден з істориків такого більше не подає. Де він взяв, на жаль, він не подає джерело, ну, але зрозуміло, чимось користувався. Тобто тут є такі перли, які, ну, як навіть військовому історику було дуже цікаво читати.
Пані Люба, що вас привабило в цій книзі? Я знаю, що також ви її вивчали, коли працювали над книгою про історію Крихівців. Ви, зокрема, ознайомились з працею Петра Ісаєва. Що вас привабило там?
Ну, у мене з цією книгою, бачите, скажімо так, своя історія вийшла. Звичайно, ми навчені, Прикарпатська школа істориків, до речі, очолював академік Грабовецький, краєзнавців, які займаються науковим краєзнавством. Ми навчені, перш ніж чимось займатися, це треба піти в бібліотеку, особливо краєзнавчий зал Івано-Франківської наукової бібліотеки імені Івана Франка, це найперший навігатор, і опрацювати всю літературу, яка була до нас. І, звичайно, я повинна, зобов'язана була опрацювати цю книгу. І з чим ми працювали раніше? З ксерокопіями, так? І все, що можна, ми робили ксерокопії, ксерокопія, натрапив мені в руки альманах Станиславівської землі, 900 сторінок. Звичайно, все не можна перезняти. І я дивлюся історію Ісаєва в альманасі, історію Ісаєва в книзі. Я не перезняла з альманаху Станиславівської землі. Я скористалася історією міста Станиславова. І от, дорогі слухачі, дослідники, закликаю вас бути уважними завжди до передмов, тому що десь якесь одне речення пана Зиновія Федуньківа, який був упорядником цього перевидання праці Ісаєва, я опустила, що з першої частини праці Ісаєва було включено тільки підрозділ, який стосується княгинина. Тому моє ознайомлення з працею Ісаєва вже відбулося трошечки пізніше, ну, детальніше ознайомлення. Це я проштудіювалася, питань немає, скажімо так, це було перше, що лягло на мій стіл, коли я розпочала студії з вивчення теренів нинішньої Івано-Франківської міської територіальної громади, а саме Крихівці, де все починалося, скажімо так, певні наші висновки зроблені в цьому виданні, яке нещодавно побачило світ, про Крихівці. І ось що мене, скажімо так, зачепило в першій частині. Звичайно, скажімо так, коли ми говоримо про українську історію теренів, найважливішою є перша частина Петра Ісаєва, де мова йде про історію територій. І от, власне, Зиновій Федунків, він і робить висновок по цій першій частині. Чи не найважливіше, що автор подає в основному історію не русинської москофільської громади, а української, що не робив до нього ніхто. І в дослідженні зроблені висновки про те, що місто закладено на українській етнічній території. І важливо також те, на чому зупиняється Ісаєв, на проживання племен, які жили на цих теренах і, власне, на племенах Союзу білих хорватів.
Можна сказати, що ми дещо і продовжили висновки Ісаєва. Він був такий конкретний історик, він писав простою мовою, факт, підтвердження, і де не було підтверджень, зупинявся.
Угу.
В нього було пару речень, пару абзаців. Ми десь навіть дозволили собі пройтися шляхами давнослов'янських топонімів, висунути версію про Крехівці, бо давня назва Крихівців, де жив Петро Ісаїв, це Крехівці.
Угу.
А Крехівці – це нащадки Креха. І це назва на ці закінчення, це ми вважаємо, що це було плем'я Союзу племен білих хорватів. І дозволили собі таку гіпотезу і певні обґрунтування. І навіть, скажімо так, я уклала карту на підтвердження цієї версії про розселення племені Крехівці от, на теренах, і де би вони могли проживати, тому що дуже є багато інших топонімів.
Угу.
От. Ну, потрібні археологічні дослідження, бо у нас були топонімічні студії, у нас були філологічні студії.
Угу.
Наступний висновок, який зробив Ісаїв про розвиток цих теренів, це що сприяло розвитку цих теренів? Сприяло розвиток цих теренів те, що тут проходила торгівля, тут проходили торговельні шляхи. Але Ісаїв справедливо стверджує, що територію, хоча сама територія, цитую Ісаєва з альманаху з першого тому, хоча сама територія пізнішого міста Станислава в княжі часи не була при торговому шляху, проте водні і суходільні шляхи проходили в ті часи недалеко. Недалеко був торговий шлях з Угорщини через гори Карпати до міста Галича і далі через Дністер. І ось, власне, скажімо так, теж певне маємо напрацювання про те, що власне оцей тракт з Галича на Солотвин проходив через Крихівці, що тут був форпост і про перетин торговельних шляхів, і навіть таємничий шлях на Угри, який проходить.
Угу.
І ось, скажімо так, теж певну карту уклали про проходження цих торговельних шляхів, які йшли на Угорщину, на Німеччину, на Польщу, на Литву, на Поділля, і де ще не було Станиславова, але були терени.
Угу.
Були терени населені спочатку трипільцями 4000 років назад, потім племенами нащадками білих хорватів.
Угу.
І от, власне, мені здається, що на Петра Ісаєва якось вплинула ця аура, тому що навіть от Душот, він у нас був дідичем, потім Ромашкани.
Угу.
І от Петро Ісаїв мусив застати ще цей мисливський замок Душота, де Душот проживав до 1845 року. От він проживав у нас в Крихівцях, мусив мандрувати тими руїнами.
Угу.
І от Крихівці, чого я так акцентую на Крихівцях, не тому, що ми є авторами цього видання, а тому, що що відрізняє малу батьківщину Ісаєва від інших населених пунктів?
Угу.
Тут є безперервний поступ автохтонного населення, і тільки Крихівці пройшли в своєму поступі до містечка. В 1619 році вони вже мали містечко. Ну, це інша історія.
Так, це інша історія. Я хотів ще запитатись таку річ. Я знаю, що вам вдалося вийти на родину Петра Ісаєва, взагалі Ісаєвих, не тільки його, в діаспорі. І Чи як вони пішли, чи як вам вдалося, по-перше, вийти на них, і чи вони пішли на контакт родина, і чи щось вони унікальне сказали про цю родину свою, своїх попередників?
Так, дуже-дуже вам дякую за запитання. Це надзвичайно, скажімо так, цікава родина, і я просто, просто вражена, тому що зараз онукові Петра Ісаєва, Всеволоду Ісаєву, професору, доктору соціології, 97 років.
Угу. Угу.
І ось...
Він зберігає українськість, чи він асимілювався?
Та, ні, він зберігає український, звичайно.
Ні?
Він дуже відомий дослідник у світі, один з найбільш цитованих соціологів у світі.
Угу.
Він у свій час розповідав світові про Голодомор, видавав книги на англійській мові. У нього дуже-дуже чисельний перелік праць. Він досліджував наслідки голодоморів на теренах України, він досліджував різні хвилі еміграції.
Угу.
І ось, власне, коли я звернулася до них, найперше, він професор Торонтського університету.
Угу.
Потім він був почесним головою, зараз він є почесним головою, а багаторічним головою Українсько-канадського центру досліджень і документації.
Угу.
І ось я звернулася в цей центр, і сьогоднішній керівник цього центру надала ласкаво мені контакти цієї родини. І ви знаєте, за цей час, коли я до нього зверталася, він пережив декілька операцій.
Угу.
Вони своєю дружиною, а дружина, пані Христина Ісаїв, це одна з найвідоміших представників української діаспори, яка була найбільш активним учасником цього гельсінського процесу, яка, як я кажу, підтримала ті жевринки незалежності, працювала з дисидентами, розповідала світу, організовувала зустрічі.
Угу. Угу.
І ось ці люди вже літнього віку, вони між операціями, між хворобами, вони збирали цю людину, контактували.
З вами контактували, так?
Вони, мало того,
Це по емейлу в основному чи по телефону?
і по електронкою ми переписувалися, і вони взяли на себе зобов'язання, вони зібрали чисельну колекцію творів Петра Ісаєва, вони зібрали чисельну колекцію творів Всеволода Ісаєва.
Угу. Угу.
Що не мали вони вдома, вони роздобули по різних бібліотеках і прислали, і ми сформували експозицію, присвячену родині Ісаєва, з цими творами, з автографами.
Угу. І вам прислали?
Вони прислали життєпис самого Петра Ісаєва от, із автографом. Є спогади, власне, Всеволода Ісаєва про батька.
Угу.
Такі цінні можна.
На завершення можемо зацитувати тоді, як, власне, про свого батька згадують діти.
Так, от він, Всеволод Ісаєв, він, до речі, виголосив цю доповідь на форумі, присвяченому Петру Ісаєву. І він говорив тоді, говорити, писати про батька не так просто, як видається на перший погляд. Проблема в тім, що збігаються разом об'єктивний і суб'єктивний підхід. Але він каже, він був учителем, він був професором, редактором, громадським діячем, науковцем, батьком дітей і великою людиною. І ось, власне, хочеться так зупинитися на як син говорить про свого батька, от, власне.
Угу.
Якщо можна схарактеризувати Петра Ісаєва і батька тільки кількома словами, то я сказав би, що перш за всього він був людиною, яка твердо стояла на католицьких моральних засадах і очікувала відповідної поведінки від своїх дітей. Але водночас він був ласкавою людиною, скоро прощав нам наші недотягнення, мав оптимістичний погляд на життя. Як ми часом журились чимось, потішав, казав, Бог ласкав, все вийде на добре. А коли мав час, він любив говорити з нами, розповідати епізоди з історії, помагав нам у наших шкільних задачах. Все ж таки він не мав часу. Багато щоденних речей залишав матері. Він дуже сильно займався громадською діяльністю.
Угу. Знаю, що з ініціативи вашої готується відкриття меморіальної дошки, анотаційної дошки цій родині, зокрема і Петру Ісаєву. Сподіваємось, що ця подія буде відзнята нами, що ця подія відбудеться. Дякую вам, панове, що ви знайшли час, завітали сьогодні до нас. Я нагадаю, що в гостях була Любов Соловка, краєзнавець-історик і наш традиційний співведучий Іван Бондарев, краєзнавець. Дякую, що завітали. Це була програма «Таємниці старого міста». Не перемикайте, залишайтесь з нами на вежі.